Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я розберу проект Orbiter Finance. Жирний лайк авансом, а ми поїхали.
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До тридцяти тисяч U S D T при поповненні аккаунту і першої угоди.
Orbiter – це кросчейн міст, від якого багато людей очікують дроп. Тому одна з головних речей, на яку ми звернемо сьогодні увагу, це які критерії, можливо, будуть в Orbiter і які зачіпають ще чотири дропів від інших блокчейнів. Взагалі, що таке Orbiter Finance? Це кросчейн міст для сумісності і ві ем мережі. Тобто він дозволяє передавати токени між любими і ві ем сумісними мережами. Найбільше Orbiter фокусується на Layer два рішенні для масштабування ефіру, особливо на зет ка ролапи, побудовані zksync, Starknet, все це, відповідно, цей міст підтримує. Насправді Orbiter реально залучив свою популярність і все більше набуває популярності. По суті, один з найпопулярніших мостів для Layer два рішення, яким реально багато хто користується. Плюс, крім того, що люди хочуть отримати дроп від Arbitrum Nova, Starknet, Polygon зет ка і ві ем та zksync, вони відповідно додатково ще хочуть отримати дроп від Orbiter, в якого також немає свого токена, но він в цілому може бути. Ну і плюс Orbiter пропонує більш-менш низькі комісії та більш-менш високу скорість, ніж інші мости. Одним словом, мости важкі. В середині інфраструктури всі вони працюють по-різному. І один найголовніший критерій для кросчейн мостів, відповідно, це безпека. Чому саме безпека? Тому що мости дуже часто ламають. І один взлом для моста може бути відповідно критичним з точки зору користувачів та відповідно ліквідності. Навіть якщо ми згадаємо один популярний міст під назвою Nomad, було залучено дуже багато ліквідності та дуже багато користувачів. Но після взлому Т В Л у нього обвалився, як бачимо, до нуля. І міст в цілому мертвий, і він не відновлюється. В Orbiter ще не було ні одного взлому. Тому особливо потрібно враховувати, що можливо його рано чи пізно можуть взламати.
І найголовніше, яким чином користувачі втрачають гроші, користуючись кросчейн мостами. В основному в зоні ризику знаходяться ті користувачі, які забезпечують ліквідність в кросчейн мості. Для прикладу, давайте візьмемо один також з топових мостів Stargate. Тут також в вкладці Pool можна заложити ліквідність в будь-якому токені, в якому ви хочете. І відповідно за це, якщо ви ложите сюди ліквідність, свої токени лочите, ви получаєте пасивний дохід. Як саме ви получаєте звідси пасивний дохід? Поки інші користувачі користуються вашою ліквідністю, щоб переводити один токен з однієї мережі в іншу мережу. Но коли взламлюють кросчейн міст, іменно ось ця ліквідність, яку ви тут залочили, шахраї якраз її крадуть. Тому, відповідно, коли ви забезпечуєте ліквідність в мостах, ви завжди знаходитеся під загрозою. В Orbiter буде забезпечуватися ліквідність в вкладці Maker, поки ця функція знаходиться на стадії раннього доступу. Її можна протестувати в тестнеті, но потім, як ця функція буде доступна для всіх, то любий зможе забезпечити ліквідність для Orbiter. А тепер, що стосується простих користувачів, які просто хочуть користуватися мостом і переводити з однієї мережі в іншу. Функціонал цього моста дуже легкий, але розберу, бо це важливо для того, щоб претендувати на ретродроп. Давайте по порядку. Вкладка Layer два Bridge – це основна вкладка, з якою ми будемо працювати. У Orbiter є дві версії моста. В основному ми будемо користуватися першою версією, тому що перша версія дозволяє переводити один токен з мережі в іншу мережу. Наприклад, з мережі ефіру ер сі двадцять до мережі Arbitrum Nova. Друга версія — це в нас кросчейн агрегатор ліквідності, щось типу Сімбіоса. Тут ви можете з мережі Arbitrum або з мережі Ethereum взяти стейблкоін, наприклад, ю ес ді сі, і перевести в мережу Arbitrum Nova не ю ес ді сі, а припустимо ю ес ді ти. Тут ю ес ді сі, ю ес ді ти немає. Давайте з вами припустимо Arbitrum. Ми можемо замітити, що тут є ю ес ді ти. Припустимо, у вас в основній мережі ефіра є ю ес ді сі, і вам потрібно ю ес ді ти в мережі Arbitrum. Цей міст дозволяє робити такі кросчейн свапи. І ці кросчейн свапи на стейблкоїнах вони безпечні. Але практично всі користуються тільки першою версією. Давайте зробимо один свап, та я покажу, як це все працює. Припустимо, ми хочемо перевести ефір в мережі Arbitrum в іншу мережу. В яку саме? Для мене це буде Arbitrum Nova. У вас це може бути абсолютно інша мережа.
Тут, де є максимум, ми собі вписуємо суму або жмемо максимум. Я буду переводити нуль крапка нуль один ефір в мережу Arbitrum Nova. Якщо у вас це все не підтягується, спочатку ми під'єднуємо наш MetaMask. Після цього, як ми, після цього, як ми підключили наш MetaMask, вписуємо суму, вибираємо токен, який ми хочемо перевести туди, куди ми хочемо отримати, і нажимаємо Send. Розблоковуємо наш MetaMask, міняємо нашу мережу, якщо ваша мережа не є на арбітровській, і нажимаємо Confirm and Send. І, відповідно, ми це все підтверджуємо в MetaMask. Звертаємо увагу на комісію. Комісія реально дуже-дуже маленька, нуль нуль п'ять центів. І нажимаємо підтвердити. Очікуємо наші кошти з ефіріума Arbitrum в Arbitrum Nova. В цілому це головна активність, яка тут є і можна зробити. Но те, що ми взаємодіємо з Arbitrum Nova, zksync, Starknet, вихлоп від цього може бути дуже-дуже жирний. Все бачимо, що транзакція успішно пройшла. Тепер ми можемо наш ефір з мережі Arbitrum Nova свапнути назад в Arbitrum. Тут нажимаємо максимум і нажимаємо Send. Робимо всі ті самі дії, але вже назад. Додаємо мережу Arbitrum Nova, переключаємося в Arbitrum Nova, нажимаємо знову Send і нажимаємо Confirm and Send. І цю всю двіжуху підтверджуємо в MetaMask. Бачимо, що газ з Arbitrum Nova в Arbitrum взагалі немає. Там може пару копійок. Нажимаємо підтвердити. Я рахую, що газ взагалі пустота. Все бачимо, що транзакція наша успішно пройшла. Тепер ми можемо переходити до критеріїв дропу від Orbiter. Які саме можуть бути критерії, відповідно, ніхто не знає. Але я взяв також непоганий міст від Hop Protocol. Я його взяв тому, що цей міст від Hop Protocol в минулому році, в дві тисячі двадцять другому році, роздавав дроп. На даний момент цей міст Hop Protocol входить в топ два по Т В Л всіх мостів. Я думаю, логічно буде від його критеріїв відбиватися. Які критерії були в нього? Я знайшов їхній твіттер, погортав у дві тисячі двадцять другий рік, можна так сказати, вернувся. І ми бачимо його критерії, по яких він роздав дроп. Бачимо, що три тридцять п'ять відсотків для користувачів Hop Protocol роздав тим людям, хто користувався їхнім мостом. І критерії, які були, відповідно, мультиаккаунти він точно відсіяв, тому що дуже багато людей навіть не свапнули тисячу доларів. Бачимо, що мінімум треба було свапнути два рази.
Та мінімум тисячу доларів треба було прогнати в цей міст. Якщо ви свапнули два рази по сто доларів, відповідно, ви вже не попадали під цей ретродроп. Решту критеріїв для мене пустота. Звертаємо увагу саме на кількість транзакцій і суму, яку ви прогнали за цей весь час в Orbiter. Відповідно, зараз, коли конкуренція більша, всі крутять, роблять ферми, то вам, відповідно, також потрібно більше накручувати транзакцій і, відповідно, тих самих об'ємів, щоб вас не зарахували як фермера, абузера і щоб вас не відсіяли. Краще зробити один толковий аккаунт, ніж три аккаунта, які попадають під ризик, де вам можуть не нарахувати ретродроп. І відповідно, коли ви проганяєте транзакції через цей міст Orbiter, ви накручуєте об'єми не тільки в цьому мості, а саме, якщо ви взаємодієте з zksync, Polygon Z K E V M, Starknet, Arbitrum Nova, відповідно, ви рахуєтеся, тому що ви зачіпаєте ще активності саме в цих мережах. Ви рахуєтеся як активний ранній користувач. Тому буде не помилкою прогнати якусь суму через ці мережі. Як я вже говорив, ми будемо нарощувати кількість транзакцій та об'єм іменно в самому мості Orbiter. І саме взаємодіємо з такими крутими мережами, які ще не роздали дроп, і ми рахуємося як ранні користувачі, те, що ми взаємодіяли з їхніми мережами. Якщо відеоролик був для тебе цінним, підпишись та підтримай лайком. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До тридцяти тисяч U S D T при поповненні аккаунту і першої угоди.